У рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля» в населених пунктах Ставищенщини щороку здійснюють комплекс заходів із благоустрою. Зокрема, цьогоріч привели до належного стану прибудинкові території, парки, сквери, вулично-дорожню мережу, території підприємств, установ та організацій. Ще одне завдання – благоустрій меморіальних комплексів, пам'ятників, обелісків, братських могил, могил жертвам Голодомору та інших місць, пов'язаних з історичними подіями воєнних років, та упорядкування територій кладовищ також було виконано в повному обсязі. У рамках акції прибрали та облаштували місця масового відпочинку і купання людей. Серед інших заходів з благоустрою, які були здійснені в рамках проведених суботників, прибирання від протиожеледної суміші та поточний ремонт вулично-дорожньої мережі, поліпшення зовнішнього освітлення, а також озеленення територій та очищення від сміття берегів водойм у населених пунктах. До суботників охоче долучилися всі бажаючі. Зокрема, в акції благоустрою активно взяли участь працівники бюджетної сфери, підприємці, керівники сільськогосподарських підприємств різної власності, школярі та й просто небайдужі до проблем довкілля пересічні громадяни.
Захід є дуже виправданий, тому що якщо не ми, то хто крім нас? Якщо ми свою територію, де ми знаходимося, де ми проводимо більшу частину свого часу, не приведемо у належний вигляд, то хто зробить це замість нас? Я думаю, що сьогодні всі вийшли з дуже приподнятим прекрасним настроєм. Ми зараз приведемо цю територію в дуже гарний вигляд, і тоді можна буде засняти цей вигляд і показати всьому нашому населеному пункту Ставища, населеним пунктам нашого району про те, наскільки державні службовці приймають участь в акції «Зробимо довкілля чистим». І я думаю, ми будемо прикладом для всіх остальних.
Словом, загрібали, підмітали, білили бордюри, саджали дерева, намагалися навести красу, порядок та чистоту у рідних населених пунктах, насамперед пам'ятаючи, що місце, де живем, є нашою візитівкою. І тому маємо подбати, аби вона була якнайкращою.